Перчатки від бренду Massimo Dutti. Вони зараз є в наявності. Це в нас шарф від бренду Одежа. Він теж абсолютно легко є в наявності. До речі, це такий найкрутіший аксесуар 26-го року. Саме хутряні шарфи. Я взяла з ненатурального хутра, не кидайте камінцями, то я знаю, зараз так полетять. Штани це мікроміні, супер оверсайзні, шоколадні. Вони теж в вашому гардеробі можуть класно служити. Тренч в нас куш. Подивіться. І це все з білою футболкою. Ми можемо зробити тут нашарування, як на мене. Ми можемо зробити кардиган, піддіти під білу футболку, якщо холодно. Ми можемо і шубку надягти, ми можемо і пальтішка. Просто мати класну базу. Тобто біла футболка, великі брюки, лофери, в мене, до речі, Шанель, можна взяти і ботинки, все що завгодно. Великі окуляри з Бершки. Тут покажу фотку, які підійдуть.